В цьому відео ти дізнаєшся про Prom.ua, які останні зміни, так як я впевнений, ти знаєш, що він постійно змінюється рік з року в рік, то алгоритми, то дизайн, то видача і так далі. Однак тут коротка вижимка з нашого повноцінного вебінару, тож приємного перегляду.
Пром дійсно міняється, він іде більше до спрощення користування з ним, для того, щоб мінімалізувати поріг незручності для входу. Коли там ще я працював, а до цього ще там раніше, було завжди робота з менеджерами, які допомагали розвивати магазини, там підказували і так далі. Техпідтримка була завжди на телефоні. Зараз це забрали. Основний фокус прому пішов в сторону спрощення усіх процесів для того, щоб будь-хто зміг зайти і продавати, незважаючи на свій рівень знання комп'ютера, рівень знання інтернет-продажів. Тому так. Наступне, чого він спростив, це те, що більшість продавців не користувалися інструментарієм. І наступне – це те, що ручні налаштування не завжди давали кращі результати, ніж те, що вони зробили. Тому основний зараз інструмент по ProSale, він спрощений, максимально простий, але з певними фішками, нюансами, які важливо усім розуміти. І ми з ними якраз в агенції і працюємо для того, щоб розвивати цей, ну, в цілому видачу ваших товарних позицій на перших сторінках. Основні речі, які зараз важливі для просування. Перше – це якісне оформлення карточки, як і завжди, воно нікуди не пішло. Тобто описані назви, описані ключові слова, описаний опис, ну, заповнений опис якісно, фотографія в більшості, ну, чим більше, тим краще, і характеристики відповідно до певних ключових слів і максимально розширені. І це все впливає там на якість самої карточки, ну і зрозуміло, воно далі вже впливає на всі інші показники. Наступне, сам ProSale і оцей основний інструмент, який дає там видачу, без нього зараз не працює нічого, тому у вас ProSale має бути завжди включений. Чи ставка мінімальна, чи середня, чи там максимальна, воно сильно не має значення на початкових етапах, бо всі товарні позиції будуть з середнім рейтингом. І, ну, звісно, що воно має сенс, воно має якусь додаткову цінність для видачі, однак не є там, якщо ви на мінімальних поставите, у вас буде там одна продажа, якщо ви на турбо поставите, у вас буде 100 продаж. Так воно не працює, воно там дуже невеличкий має зміну. Бо основа, як зараз механіка промо працює, це формула проста, кількість оборот поділений на кількість показів і помножений на 100.
От і все. Тобто сума обороту через корзину поділена на суму показів за період 60 мінус 10, помножений на 100, і це є якби вашим рейтингом товарної позиції, товарної категорії і рейтинг магазину. І кожен з цих рейтингів, чим більший, тим краще по відношенню до конкурентів. Якщо у вас зараз там рейтинг там 50, і ви здається, що вроді би багато, але по факту там в конкурента ви, але по факту ви видаєтесь, наприклад, там на другій сторінці, то зрозуміло, що цього рейтингу 50 не хватає, і потрібно збільшити кількість обороту на цей товар або зменшити кількість показів. Ось, це одна з основних таких речей по інструменту з промом. І друге, ну, просто як підсилення, ну, точніше, це навіть третє, бо перше – це якість карточок, друге – це формула, яку треба просто рахувати і напрацьовувати замовлення, зменшувати кількість показів. Ось, і третє – це робота з відгуками, для того, щоб це підсилювати і, ну, популяризувати цю. Магазин був завжди живий і працював. Тому так, більше якихось таких супермеханік немає. Тобто шукаємо товар, оформлюємо його, працюємо з ProSale і з відгуками. Це основа маркетплейсів.
Клас! Радий, що ви додивились це відео до завершення. Сподіваюсь, цей контент був корисний. А для того, щоб я та моя команда хотіла створювати ще більше україномовного контенту, будь ласка, залиш тут коментар або лайк під цим відео. Це дійсно допомагає нашому каналу розвиватись і мені особисто дає більше мотивації. Ну і для вас ще додатково є можливість отримати нашу безкоштовну консультацію від маркетинг-агенції «Ціль». Це додатковий бонус для тих, хто додивився це відео до цього моменту. До зустрічі у наступних роликах. Бувай!